Ну, ви, власне, вперше в Маріуполі. Маріуполь часто характеризують як місто заводів, місто портів, а для вас, як ви продовжили, Маріуполь – це місто чого?
Ну, місто трьох з половиною тисяч студентів Маріупольського державного університету, щонайменше. Місто, де є університет, воно завжди різниться від інших міст, тому що студенти і університети, вони надають будь-якому місту особливий статус. Вони роблять із населеного пункту власне місто. Ознака будь-якого міста – це присутність там університету.
Дякую, Мар'яна.
Мені важко сказати, бо, бо ем, я так міста майже і не бачила. Для мене е, це є місто моря.
Угу.
І, і це є місто, де ем, дуже цікаво працюють ваші, ваші соціальні служби. І дуже, дуже гарні люди працюють в соціальних службах. І видно просто, що, і видно, що ем, дійсно не тільки на волонтерському рівні є, йде допомога зараз, ем, в першу чергу, переселенцям.
Спасибо.
Це дуже мене потішило. Це не в кожному місті так.
А вдалося взагалі хоч трохи пройтися містом, хоч щось побачити, щось подивитися?
Та вдалося, ні, безперечно, ми їздили містом, бачили і порт, і бачили Азовсталь, безперечно, всю цю фантастичну марсіанську панораму. Та й в центрі насправді багато цікавих будівель, багато цікавих архітектурних пам'яток. Видно, що місто має свою історію, має свої якісь традиції. І йому нав'язують просто цей імідж міста сталеварів і міста корабелів, та тут насправді, і крім того, є щось цікаве. Це будинки, архітектура дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття, будинки, які, скажімо так, от, розкидані по центру. Це дуже цікаво.
Сергій, у вашій творчості дуже часто зустрічається образ Марії. І ось нова книжка у вас буде також називатися «Життя Марії».
Mm.
Вчора ви читали вірш, в якому згадувався образ Марії.
Угу.
Маріуполь взагалі існує легенда, що він названий саме на честь Діви Марії.
Угу.
Чи відчуваєте якийсь певний символізм, що ви приїхали саме зараз сюди, саме в цей момент, і це дуже багатозначна
Зараз треба бути нещирим, сказати, що так відчуваю.
Так, треба так сказати, щоб глядачі відчули ці мурашки, мурашки.
Безперечно, та, та, та. Я, я вигадував цю назву з прицілом під Маріуполь, та я знав, що я сюди прийду. Да ні, звичайно, ні, ні. Але, знаєте, така річ, от якось я навіть якось так от був не сприкрений трішки, що ніхто не зауважив. В моїй книзі «Ворошиловград» є така вставна книга, це розповідь про сестрем Абрамс, які із Чикаго їдуть на Донбас, щоб в церквах співати госпел.
Мгм.
Така ніби містифікація, хоча багато хто подумав, що це реальна якась історія, історична історія. І там є опис Маріуполя початку двадцятого століття. От, такий теж цілком містифікований, цілком вигаданий. І там в мене Маріуполь виглядає таким новим Орлеаном. Там купа якихось готелів, купа театрів, кінотеатрів, купа якихось борделів. Ну, я думаю, борделі якраз це не вигадка, це скоріше щось таке більш співвідносне із портовим містом. Але так чи інакше, це він у мене там виглядає таким якимось італійсько, італійсько, іспанським, таким вигаданим містом, містом сонця. От я собі вигадав, як би міг виглядати Маріуполь сто років тому. От ніхто цього не зауважив, не зауважив якось так навіть.
Мгм.
Аж, аж, аж прикро, аж прикро як.
Ну, тепер, я думаю, мають. Мають перечитати і зауважити.
Перечитати.
Тобто я, я, я до того, що от в моїй творчості присутній образ міста Маріуполя. Це справді.
Класно, ще не були тут, а вже вже хотіли сюди.
Так, так, власне, так. Вже мрія про це. А вже хотілося, так. Насправді дуже хотілося, тому що давно запрошували і, і жодного разу не було.
Бо я вас дуже давно сюди не запрошувала.
Так, так, так.
<laughs> Мар'яна, а ви співали і вчора такі пісні-обереги, як ви їх називали. Що ви відчуваєте оцю віддачу від людей, які, ну, яким, мабуть, зараз дуже потрібні оці обереги і в піснях, і в віршах, і взагалі в творчості? Цю енергію відчуваєте від людей?
Абсолютно. І взагалі мені здається, що е, коли я приїздила сюди в вересні з акторами театру Леся Курбаса, і вони читали вірші Антонича і вірші Василя Стуса. І це в мене вже тоді було таке відчуття, що отут поезія зовсім інакше звучить. Я ніколи не чула, що поезія звучала просто як, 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 як молитви. Вона, коли ми виступали перед солдатами, мені здавалося, що це, як, знаєте, як будувати охоронні такі мури. Ну, звичайно, це ем, обрядова музика завжди мала функцію вплинути на сили потойбічні, на сили природи, на сили, які керують нашим життям. Е, ці пісні завжди мали, власне, таку от, були б функціональними. Я би, звичайно, страшенно хотіла, щоб можна було, співаючи, відштовхувати оті темні хмари. Ну, це, самі розумієте, це більше бажання і мрія, ніж реальність, але, але ем, так як вчора хтось з глядачів ем, говорив про, ем, запитався про ресурси, де, де черпати сили, щоб вистояти далі. От мені здається, що саме такі зустрічі, саме такі концерти, вони додають сил і нам, і вам, тобто і глядачам, і тим, хто, е, хто сюди приїздить. І мені здається, що це страшенно важливо, особливо зараз, коли місто фактично відрізане, коли сюди навіть не можна доїхати чи потягом, чи як. Тобто е, Також буквально кілька хвилин тому я згадала в кінці, вже в кінці концерту, в кінці зустрічі підійшла жіночка старша і мало не зі сльозами на очах говорила: не залишайте нас тут. І це, це дуже важливо, щоб ніхто, жодна людина не чулася залишеною. І щоб ми зараз трималися плече в плече, рука за руку.
З яким серцем їхали в Маріуполь, з якими надіями, що очікували побачити і що побачили?
Ну, я вже вдруге тут. <laughs> Тобто я вже так трошечки знала більше-менше.
Трошки, може, інакше цей раз було все.
Так, трошки інакше, трошки відчуває, відчувається втома. Відчувається втома, важка зима за нами, дуже напружена зима, і це відчувається. Це відчувається в спілкуванні з людьми. Власне, оцей, тому і було питання про ресурси, де взяти сили далі. А страшенно радіє, і це, це несамовито бачити діток, які ходять до школи, які вправляють на музичних інструментах, які малюють. Страшенно важливо бачити оце життя, яке тут продовжується всупереч усьому. Життя, яке для мене було страшенно важливо ем, мати таку зустріч з дітками переселенців з Горлівки, з Донецька, з Луганська, і співати з ними веснянки, і чути їхні голоси, і бачити їхні очі, і бачити ну, ту цю, власне, силу життя, яка тут б'є. І це, це от... Я живу в Німеччині, і дуже часто всі говорять, через новини ми бачимо тільки руїну, війну, обстріли. А страшенно важливо бачити людей, які тут далі живуть, які тут далі вчаться, які далі працюють. Тобто не тільки руїни, не тільки обстріли.
Дякую за такі гарні слова. А тепер і не хотілося якось трохи до політики переходити, але все ж таки, Сергій, мабуть, бачили, що в нас вже немає пам'ятника Леніну, і хотілося б у зв'язку з вашою творчістю, ви колись писали, що політикам треба по голові давати, а не пам'ятники ставити.
Угу.
Як ви вважаєте, чи треба когось тепер ставити замість нього, чи взагалі не треба політиків ставити в принципі нових, щоб потім їх зносити і знову тягати за голову місто?
Ну, політиків, напевно, не треба ставити. По-моєму, це було б найбільшою дурницею замість одного політика поставити пам'ятник іншому. Але мені здається, що в цій ситуації є більш ніж достатньо кандидатур, які дійсно заслуговують на якесь вшанування. Скажімо, ми в Сєвєродонецьку були, і там місцеві активісти дуже хочуть поставити пам'ятник або вшанувати назвою вулиці генерала, який звільняв їхнє місто минулого літа. От, там є таке місце, де висить його портрет, вони носять туди квіти постійно, там постійно живі квіти. І мені здається, от саме така ініціатива, вона Вона є якоюсь природньою, вона є нормальною, натуральною, коли це не йде згори, коли це не влада нав'язує з огляду на якусь політичну кон'юнктуру, вшанування того чи іншого героя, того чи іншого персонажа, коли це йде дійсно знизу від суспільства, від людей, від громади. Мені здається, саме так і має бути.
Ну, в Україні досі якось, як на мене, не прийшла до влади все ж таки еліта інтелектуальна, і у вас, судячи з ваших пісень, судячи з ваших віршів, все ж таки відношення до політики і політиків дещо скептичне. Як ви вважаєте, ми так і продовжуватимо, будемо продовжувати воювати як з ворогом зовнішнім, так і внутрішнім? Саме український народ.
Та мені здається, що до влади і має бути скептичне ставлення. По-моєму, це нормальна ситуація. А як захоплюватися владою, плазувати перед нею, по-моєму, це не найкраща, не найкраща стратегія. Влада повинна відчувати прискіпливе, постійне, постійне намагання суспільства контролювати її. Влада повинна не втрачати, не втрачати адекватність. Вона повинна розуміти, що суспільство слідкує за тим, що вона робить, і буде реагувати, якщо вона буде робити щось не те. Ну, це нормально, коли ти ставишся критично до влади. Не, не, не як до ворога, а в принципі, як до, як до людей, яких ти найняв на роботу, вибравши їх, да, надавши їм якийсь мандат довіри, та, і, відповідно, чекаючи від них, що вони свою роботу будуть більш-менш чесно виконувати. По-моєму, це правильно, ніби так от і будується, будуються стосунки між владою і суспільством.
Ви зараз перебуваєте, буваєте в різних містах України, і, зокрема, Східної України, і люди вам, мабуть, що зустрічаються зовсім різні, з різними поглядами. І як ви ставитеся, як ви відноситеся до цих думок деяких наших політиків, що треба відділити одну частину України, відділити, в принципі, людей, якщо на них впливали і економічні якісь обставини, і впливали не лише, впливають зараз, вони впливали і раніше за будь-якої влади, і, власне, де живуть шахтарі, металурги.
Mm. Mm.
І, мабуть, що оця думка в їхній голові, вона не просто так зародилася, вся ця злоба.
Та я би краще таких політиків відділив би від, від решти країни. Мені здається, це дуже шкідлива думка. Розділяти країну, ділити її, вибудовувати якісь бар'єри між різними регіонами, між співгромадянами. По-моєму, це дуже неправильно. Навпаки, потрібно об'єднуватись, шукати ті точки порозуміння, шукати можливості компромісу, інакше ми просто можемо втратити країну як таку.
Мар'яна.
Ну, я, я також, я зі східної, з Західної України, я зі Львова, я, і, <clears throat> звичайно, теж в Галичині також от такі, така думка є, там, віддати Донбас чи щось. Ну, для мене це, знаєте, ну, ну, Най, найправильніше, здається, сказала, власне, блогерка і вже тепер письменниця з Луганщини Олена Степова. Ну, не можна від, відрізати частину тіла і продовжувати вдавати, що, це, що ти живеш повноцінним життям, бо це каліцтво. І вона якось так гарно сказала таку метафору, що Україна – це метелик, і одне крило Східна Україна, друге крило Західна Україна. Без одного крила не, не полетиш. Тобто воно це якби метафора, для мене це страшенно важливо. І знову ж таки, оця думка віддати Донбас, щоб не було Третьої світової війни, вона дуже популярна в дискусіях в Німеччині. Дуже багато німців, з якими я спілкуюся, власне, так от розмовляють про мою країну. І це тому для мене страшенно важливо бути тут, бачити тут людей, і тоді їхати, повертатися в Німеччину і от розповідати, що це не, це не карта, це не мертва земля, тут живуть люди, і їх не можна віддавати, відрізати, відкидати. Їх треба оберег, зберегти, їх треба зараз оборонити всіма способами, включно зі зброєю, і, і в той спосіб протистояти Третій світовій війні. От.
Зараз іде дещо така підміна понять, і в нашому місті також. Тобто, ну, деякі люди думають, що якщо ти за Україну, то ти за нинішню владу, наприклад, там, за владу нинішнього президента або що.
Ну, да.
І дуже багато хто не розуміє, що бути за Україну – це любити свою землю, природу, річки, поля, любити свою власну матір. Як це можна людям пояснити? Чи намагаєтеся ви якось своєю творчістю, перебуваючи в різних містах, дати поня-, зрозуміти, що таке Україна, власне, і що таке любити Україну?
Ну, мені дуже важко творчістю це робити, бо я все-таки музикант і розмовами так.
Розмовами, може, після концертів.
Е, знаєте, знову ж таки, повернусь до того, що я живу в Німеччині, і, і я, наприклад, не уявляю собі, що десь чи в Німеччині, чи в Франції хтось боготворить президента, чи канцлера, чи навпаки, є дуже, власне, завжди критичне ставлення про те, що щойно говорив теж Сергій. І всі розуміють, що політика – це така, ну, така от структура, така гра, але вона повинна служити громадянам, ми вибираємо. І, і мені дуже хочеться, щоб це, власне, почали так розуміти люди в Україні, щоб не було очікування на доброго, правильного нашого, який все змінить. От ми його виберемо, а він нам все змінить. Або як зараз появляється оця така знаменита думка, він нічого не робить, а якби була вона, а якби був там той. Ну, тобто постійне от таке очікування, що хтось це зробить замість нас, замість е, людей, які е, своїми руками будуть, ну, змінювати своє власне життя і робити його таким, як, як е, хочеться. Так. А з другого боку, е, мені страшенно сподобалось, як ем, кілька тижнів тому я почула, як сказав Андрій Курков, е, я дуже хочу, щоб наша країна була Вона така корумпована, як, скажімо, Бельгія. І мені це страшно подобається. Я також завжди повторювала від початку. Я я знаю, що в Німеччині є дуже багато проблем, і я дуже хочу, щоб в Україні були, було так погано жити, як в Німеччині. Тобто, от, принаймні.
Сергій.
А, та я би спробував пояснити людям, що насправді любити свою країну, бути патріотом – це не любити, не просто любити якусь державну символіку, не просто розмальовувати дерева і стовпи синьо-жовті кольори, і не просто всіляко підтримувати президента, що б він не робив. А мені здається, патріотизм – це перш за все робота. От якщо ти любиш батьківщину, ти просто роби що-небудь. Просто працюй і роби свою роботу, це буде найкращим, найбільшим виявом твого патріотизму. Бо найпростіше – це істерити, кричати, чимось захоплюватись, завтра розчаровуватися, кидатися з, з, з однієї крайнощі в іншу і загалом всіляко неадекватно поводитися. Це найпростіше, і дуже часто от наші патріоти саме так себе і поводять. А натомість набагато важче, але, як на мене, набагато чесніше щось робити. Щоденна робота, вона ж, власне, і визначає, визначає країну. Щоденна робота всіх її співгромадян. Тому в цій ситуації, от коли зараз справді важко всім, комусь більш важко, комусь менш важко, у когось більші проблеми, у когось менші, але мені здається, що саме в цій ситуації потрібно не зупинятися, не відмовлятися від того, що ти робиш, далі займатися своєю справою. В такий спосіб є найбільше можливостей чимось допомогти своїй країні і виявити свій оцей так званий патріотизм.
Маріуполь – це якраз місто, яке поєднує в собі безліч національностей, безліч релігійних віросповідань. Ну, тобто, ви відчули це, побачили, що люди дуже різні, ті, які з вами спілкувалися, і ви ж були не лише в Маріуполі, а...
Mm. Ну так, безперечно, ми були в Сартані, де побачили грецьку громаду, побачили, як вони зберігають свою національну якусь специфіку, свою культуру, свою мову. Це дуже цікаво. Це справді показує, показує, що в Україні насправді можливе і необхідне співіснування різних етносів, різних національних культур, що так має бути. І що насправді ці національні відмінності, мовні відмінності, вони не те, що є, несуть загрозу країні, навпаки, вони витворюють, витворюють її специфіку, витворюють її якесь багатство і культурне, і етнічне, і економічне, і так далі. Тобто наша, наша різноманітність, наша несхожість, наша неподібність – це не є недоліком, це скоріше плюсом.
Мені страшенно було цікаво, по-перше, зустрітися з грецькою громадою, по-друге, в Волновасі вчора довідатися, що ем, навколо Волновахи живуть переселенці з, з Слобожанщини, і з Чернігівщини.
Ще не.
От, а крім того, після першого концерту тут в Маріуполі підійшла жінка, яка е, є з е, німців, з переселенців німців, які теж з Криму сюди були переселені. На жаль, вона сказала, що дуже багато виїхало зараз от в ці місяці, але також вона розповідала, що, власне, навіть вони зберегли пісні, яких в Німеччині вже не почуєш. Тобто до них приїздили етнографи теж записувати, і це такий дуже цікавий феномен.
Mm.
От, наприклад, і сьогодні знову ж таки їдемо і бачимо мечеть. Тобто, тобто так, це багатство, е, різноманіття, воно є просто унікальним. І, і дуже-дуже-дуже приємно тут завжди чути, як говорять, власне, ем, теж російськомовні українці, які тут живуть або які зараз переселені сюди, як вони повторюють, нам, нас ніхто, ми ніколи не відчували, що нам тут хтось забороняє спілкуватися російською мовою. Тут виходили газети російською мовою. Тобто е, оця надумана е, брехня, оця проблема створена штучно, тут не існувала. І це дуже-дуже важливо почути це від людей, які тут живуть.
Можливо, це якраз і стало таким символом, що на Маріуполь зараз дивиться вся Україна, і Маріуполь є таким багатонаціональним, де ніхто ні з ким не воює всередині. І, дай Боже, вистоїмо. Питання від нашого оператора. Маріуполь – це Донбас?
Ну, безперечно, ну, на мою думку, да, звичайно, Донбас.
На вашу думку.
А як? А що?
Ну, у Сергія взагалі погляд на Донбас дещо так.
Для мене все Донбас, да, так що.
Тому е, я так, для, для вас Донбас це непогано зовсім, наскільки я знаю.
Пам'ятаю, коли Запоріжжя, Запоріжжя страшенно ображалося, коли я сказав, що е, Мелітополь з Бердянськом теж Донбас. Вони страшенно образили, потім додому.
Так у Львові ще скажіть.
Добре, добре. <laughs> Забирайте собі.
До речі, Мелітополь з Маріуполем завжди плутають, тому це таке <laughs> завжди плутають.
Ну так, да, зрозуміло, да, звичайно.
Тому Донбас, Донбас.
Да, да, да.
Так. Ну, ми зараз перебуваємо в університеті.
Да.
Як на вашу думку, якими мають бути сучасні викладачі, сучасні студенти? Якими ви їх бачите, Сергій викладав, наскільки я знаю.
Та вони мають бути сучасними, вони мають бути, ну, власне, вони мають розуміти, що вони живуть от саме в цій країні, що сьогодні у нас початок двадцять першого століття, що Радянського Союзу немає вже двадцять чотири роки, от, і, і не буде його. От, і потрібно якось на це зважати і жити не доктринами минулого, все-таки пробувати, пробувати якось достосовуватися, реагувати на ці виклики сьогодення. Ну, загалом приємно, коли викладач якось орієнтується в цьому житті, якщо він, коли він знає це життя, коли він знає цю реальність, коли він не є якимось диваком, який просто виламується з цієї реальності і живе в світі, в світі якихось своїх лекційних курсів. Лише в світі своїх лекційних курсів.
Коли, мабуть, спілкуються зі студентами.
Теж, да, добре. Знаєте, це страшенно, страшенно цікаво порівняти нашу систему освіти з західною системою освіти, зокрема, скажімо, з американською, де все зовсім цілком інакше. От я зараз виступав в кількох коледжах Америки, і там, скажімо, в якихось коледжах навіть немає оцінок.
Так, ну що, я думаю, що варто звертатися.
Там просто не виставляють оцінок. Студенти ходять собі, відвідують курс, а наприкінці навчального року викладач пише про кожного зі студентів есей, де оцінює, оцінює його, от, власне, якісь якості.
Угу.
Це дуже цікаво. Це зовсім інший рівень відповідальності, зовсім інший рівень налаштованості на навчання. Тобто все залежить від тебе. Хочеш – ходи, не хочеш – не ходи, хочеш – вчися, не хочеш – не вчися. Але потім в тебе буде есей, і в есеї <laughs> буде все написано. А в нас зазвичай просто ходять, щоб викладач поставив, відмітив, що ти прийшов, зазубрюють якісь істини, які потім, значить, забуваються через кілька років. Ходять перші два роки на всі пари, щоб потім наступні три роки нікуди не ходити, оскільки в тебе вже є ця зарубка, та в тебе є вже певне реноме, певний імідж в очах викладача, і якщо в тебе перші два роки там лише п'ятірка, ну навряд чи тобі будуть ставити трійки наступні три роки. От є такий певний механізм, і це цікаво порівнювати. Цікаво порівнювати, цікаво, в принципі, мені здається, дуже важливо дивитися, що відбувається в інших країнах, що відбувається в інших якихось суспільствах, і пробувати звідти брати щось найцікавіше. Я не говорю, що в нас погано, я не це маю на увазі. Маю на увазі, що завжди можна, можна чомусь
Має змінюватися і ставати краще.
Є, є куди рухатися.
навчитися. Да, є чому навчитися завжди. Добре, коли люди дійсно не закриваються, намагаються щось для себе нове відкрити.
Добре, дякую вам дуже за інтерв'ю, що приїхали в наше місто, що підтримуєте людей.
Спасибі вам. Дякуємо вам.
Дякую.